Media nota ua. Сьогодні у нас гурт First to Die. Якщо ви не дружите з Ігнішом, то це перший
Хай.
Так,
здохне. Ваш гурт доволі молодий, і перші концерти ви виступали удвох з Павлом. Розкажіть, як зібрався ваш склад, з яким ви виступаєте сьогодні?
Коротше, ми не виступали вдвох, ми зібрались вдвох.
Це раз, це раз.
Е, це правда, типу, у нас з нами нам допомагав барабанщик гурту Флешгор, якщо не знаєте, такий shoutout Флешгор. І хлопчик Богдан, якого з нами зараз немає. От. Як ми зібралися?
Ну як? А, да це просто був, в мене був кан з моєю групою Swarmhole. Я виступив, щось пішов щось випити, пивка, підходить Віктор. Я такий: чувак, круто, Рептилоїд, Дескор, заебись, качайте. Я говорю, ну заебись, давай, обмінялися інстой. І на наступний день він мені пише, я смотрю, блядь, їбло знайоме, ну дуже знайоме. І потім згадав, що цей чувак, я якось його там дивився playthrough вокальні там кавери на Whitechapel. Ми з ним дуже швидко списалися, мінялися інфою, такі, давай їбашить. І все, і так все крок від кроку.
У вашого гурту найкреативніші промо до концертів і треків.
Ну, дякую. <laughs> Дякую.
Як ви знаходите ці ідеї?
А, коротше, багато дивишся, багато аналізуєш, плюс е, я колись працював на один плюс один, там багато креативністю зарядився. Ну і взагалі, ну, саме головне, типу, постійно це робити. Ну, мені здається, що у нас з кожним разом краще і краще, тому що їх дохуя вже зроблено, типу, і коли їх дофіга зроблено, е, ну, креативність набивається. Плюс, ну, абсолютно no borders. І не думати, що grindcore гурт не може показувати себе отак, як ми себе показуємо. Робити це і все. От.
Наскільки я пам'ятаю, перший раз це був, типу, ради приколу зроблений.
Да, ми з котиком моїм знімались, так?
Так, і він тупо залетів, і ми такі, да, треба робити цей контент, ну, заїбіться.
Все, да, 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 да. Це правда, це правда, так.
Чи пам'ятаєте ви свій наййобнутіший виступ?
Та він в Дніпрі був, блін, коли я голову розбив об барабан собі, мені здається, <laughs> воно у мене до сих пір он шрам.
Да, і коли діда пиздили, блядь.
В перший раз, коли ми в Дніпрі виступали на нашому концерті, пиздили п'яного діда.
Не ми, не ми.
Не ми, так, дякую, дякую.
Ви так сказали, коли пиздили п'яного діда, ти що?
<laughs> Дякую. Так от, а на другому концерті, наступному, точніше, концерті Six Solution, я розбив собі об барабан голову, бо show must go on.
Я пам'ятаю.
<laughs>
А чи були ще випадки травмування на шоу, крім того, що в Дніпрі? І, можливо, серед
Саме у нас?
В, Хар...
аудиторії?
в Харкові, в Харкові наш військовий товариш прийшов е- і зламав собі руку на нашому сеті в моші і пішов, швидко наложив гіпс і вернувся.
А, як військовий в натурі, він швидко розібрався, він зрозумів, що треба зробити.
Як Рембо, блядь.
Ми такі, хоп, втратили його із виду.
Е, наступне, що ми бачимо, він вже з гіпсом такий, о, класно, все, все, все. Ну, типу, ми гарно обмінюємося вже респектами. От.
Що б божевільного хотіли втілити на сцені в плані перформансу?
Спалити щось.
Фаєр-шоу.
Фаєр-шоу, спалити щось нахуй, величезну купу чогось, що легко згорить, і всі в ахуї, наче відьмін шабаш. О, оце клас, да, це наша тема.
Чекаємо.
Да.
Нещодавно вийшов ваш фіт з Нора План.
Так.
Чи плануєте ви ще фіти і як взагалі створювався цей фіт?
Ой, блін, самий простий фіт, який вообще створювався, він отак. Е, мені пише Назар відповідь на якусь сторіс в дусі, де я, де я співаю. Я йому кажу: о, Назар, а хочеш фіт? Він каже: хочу. Ми записуємо трек буквально, ну, вскорі, і все класно, і все одразу з першого разу працює. Ну, мені здається, ідеальна колаборація, вона, ну, в моїй голові виглядає саме так. Швидко е- і ефективно, типу, без довгих розчленовувань, якось так.
З ким би ще хотіли фіт?
О, Snails, Full of Hell, Pig Destroyer і Weekend Nachos. Вот. <laughs>
А який найулюбленіший ваш трек серед вашого репертуару?
Давайте кожен скаже, у мене дуло.
Дуло, яма.
Один можна.
М, Мішень.
Ну, нельзя два. Один мішень виходить себе.
Один, напевно, заповіт.
Придумала, я хочу сказати.
Ну, тоді мішень.
Мішень, мішень, хорошо.
Як бачите подальший розвиток вашої музики в Україні?
Блін, яке складне питання, блін. Коротше, якщо ми, типу, не перестанемо існувати як фізичні сутності, то обов'язково станемо королями цього жанру, ми вже майже вони. Треба тільки декілька вмілих, успішних кроків створити, і ми точно станемо королями цього жанру, і до нас будуть приносити люди, ну, нам продукти додому, і будуть казати нам дякую, що граєте таку неймовірну музику, і ми ніколи в житті не будемо ходити в супермаркет за їжею. Приблизно так. О.
На вашу думку, що не вистачає артистам вашого жанру?
Що не вистачає?
Да. Що, або що є так, такого у вас?
А, серйозності, серйозності, бо багато хто, ну, типу, грає grindcore, але змішує його з якоюсь там порноіндустрією, ну, в буквальному сенсі, типу, і подібні. Е, ну, типу, їм не вистачає серйозності, серйозності сприйняття цього жанру, їм не вистачає розуміння, звідки цей жанр походить, і їм не, і їм не вистачає розуміння матчастини, знаєте, тобто того, що звідки жанр родом, так, ну, якщо я про...
Ну, для них і це якийсь прикол, типу, а, а взагалі grindcore дуже з- серйозна хуйня, ну дуже серйозна.
Так. Дуже зла, дуже серйозно, дуже гостро соціальна.
Дуже серйозно.
Потужна, блядь.
Дуже потужно, дуже серйозно.
Так, так, так.
Ну, на цьому, в принципі, у нас все, якщо це коротеньке інтерв'ю.
Так, клас. Дякую вам, дівчата. <laughs> Дякую.
І наостанок хотілося б почути від вас побажання для ваших слухачів і для підписників media nota ua.
Підписники media nota ua, ми з вами ще мало знайомі, але я вас вже дуже-дуже люблю і хочу поцьомати кожного вас і принести вам додому прянички.
Да, бережіть себе.
<laughs> Блін, яке складне питання, блін. А ви це зрізка, ви цього не чули, інший так, ну. Ну все, ну все, хорошо. Можна матюкатися?
Що це А, да.
Конечно.
І я.
Я просто тільки викупив, наскільки багато воно несеться.
І все, я згадав. Ну як, він жив, але.
От, як ми зібралися, він, він помер для нас, неважливо, типу, а, скажи історію, як ми зібралися.
Ну, да.
О.
Якщо вам дозволиться.
І ще, ще він хоче з розгону в барабани пригати, але мені страшно.
Да. <laughs>